І ось таким чином ремонтні свинки і основні свиноматки споживають іще ось таку підкормку у вигляді сіна або соломи, що є. На даний час це сіно, там трішки люцерки, де я сіяв, і ячмінець. Получається, що після того, як дав їм потрібну норму основного корму, вони його з'їли. Я у них тут почистив, прибрав. Заходжу і роздаю їм ще потрішки, як ви бачили, по такому пучечку сінця. І вони з задоволенням все це діло з'їдають. Не залишається там нічого. Буквально через деякий проміжок часу буде все вилизано. Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі.
Ось, як ви бачили, роздаю сінце, підгодовую ремонтних свинок і основних свиноматок і ще сіном. Це обов'язково. Навіщо це робиться? Робиться це ну, є дві мети в цьому. Це щоб свинки були ситі, тому що вони сидять на нормі, на жорсткій нормі. Тобто отримують ремонтні свинки 2-2,2 кг на добу. Свинки, виходить, основні, там в залежності від стадії супоросності від 2,5 кг до 3,5 кг. Тобто цього їм замало, вони постійно голодні. І от, щоб у них, получається, було відчуття ситості, відчуття того, що вони наїлися, я їм даю сінце. І також це сприяє тому, що ремонтні свинки, вони, коли споживають такий об'ємний корм, вони якби розбивають шлунок. Він збільшується у розмірах. Це потрібно для того, щоб в подальшому свинки могли споживати велику кількість корму, коли вони будуть уже в відділі опоросу, коли вони будуть з поросятами, і вони повинні споживати велику кількість корму, більше 8-9 кг. І ось, щоб вони були спроможні це зробити, у них повинен бути великий шлунок розбитий. І ми за допомогою сіна можемо цього добитися. Вони звикають до такої годівлі, вони вже знають, чекають на це. Тобто вони з'їли основний свій корм, вилизали годівнички, ось. Пусто там, нема нічого, як бачите. Все чистенько вилизано. І стоять, чекають на таку підкормку, на сінце. Даю все, що є. До цього давав солому, звичайну. Зараз ось є сінце, получається люцерочки, ну там люцерочки мізер. В основному там получається ячмінець. До цього давав сіно люцерні. Ну, ось дощики зараз пройшли. І також я ще там організував уже полив, город основний весь полили. Зараз перекинув полив на там, де люцерочка в мене. І думаю, що все буде гаразд. Дякую підписникам, які мені порадили, поки не підсівати люцерку нічого. А якщо її зволожить земельку, то ті сімена, які там лежать, вони взійдуть. Так і є. Після дощика я ось зараз зволожую, і навіть ячмінь поліз, той, який просто в землі лежав і чекав на вологу. І люцерочка полізла, пішла всходить. Так що я думаю, в подальшому сінце буде. І ось для чого мені сіно.
То, що для кроликів там я тримаю, ну там тих кроликів, що там тих кроликів? Три кролика. А от свинки споживають теж сінце і дуже добре. Так що це така підкормка, яка відіграє дуже важливу роль в підгодівлі свиноматок. Основних і ремонтних. А ось на відгодівлі це зайва річ. Цього я б не рекомендував робити, тому що, щоб отримати максимальні прирости живої ваги, тут у свинок шлунки не повинні бути забиті травою, чи сіном, чи ще іншими такими якимось кормом, який не дає ніяких практично приростів живої ваги. Тут вони повинні споживати ось вільний доступ, постійно, цілодобово. Корм, той корм, який дає максимальні прирости ваги. І вони повинні споживати тільки його. Якщо я зараз почну їм давати сюди сіно, вони будуть наїдатися сіна, забивати шлунки сіном, цього корма основного будуть споживати менше. Відповідно, ми отримаємо менші середньодобові прирости. Все. Тут все дуже просто. Тобто, інколи кидаю, інколи там чисто так, щоб вони побавилися. Пучечок отакий сінця на них усіх кинув, вони погралися ним, бистренько його з'їли, там кожна з'їла <laughs> по 100 грам там чи по скільки. Ну, образно. І ось на цьому і все. А так, в основному вони споживають тільки той корм, який потрібен для того, щоб отримати максимальну прирост. І тут також дві свинки, які вже потужні, потужні свинки. Після того, як забрав від них лисицю, яка пішла на ремонт, до речі, яка зараз в охоті, будемо її покривати. Ці свинки перейшли на годівлю волю. Ось постійно даю так, щоб постійно тут був у них в годівничці корм. І вони його споживають тепер стільки, стільки хочуть. І відразу це видно. Відразу вони Стартонули так, що прямо на глазах. І вони теж сінця вони не отримують. Ну, як я сказав, вже вон видно, залишки якісь трішки валяються. Інколи там, можливо, раз або два рази в тиждень так кидають. Чисто для того, щоб вони трішки побавились. А так вони отримують тільки, тільки концентрований корм, повнораціонний і все. Ну і, звичайно, водичка в постійному доступі, ніпільні поїлочки. Так що для відгодівлі це зайве. Ну і ось таким чином ми для ремонтних і основних свиноматок робимо такі дві корисні речі за допомогою сіна або соломи. Вони споживають його, вони постійно ситі і в них шлунки готові до прийому великої кількості корму на той момент, коли вони будуть з поросятами, коли це буде потрібно і необхідно, щоб свиноматка повинна споживати, готова до споживання великої кількості корму. Зараз сьогодні намічається опорос у нас у Льохи. <laughs> Сподіваюся, все буде добре. Вже видно, що вона з утра корм так весь не з'їла, дав їй 1 кілограмчик, і вона й той не з'їла. І вже вона така лягає, встає, лягає, встає. Ну, тобто на сьогодні очікуємо опорос. Ну ось наша дівчинка лежить. Ми спостерігаємо, подивляємося. Вчора вколов зранку їй, був 114 день, вколов естрофан 0,7 мл. Сьогодні зранку 115 день кубик окситоцина. І чекаємо. Якщо до обіду десь до 12 до 13 години нічого не буде, даємо іще по половину дози естрофана, це 0,4-0,5 мл. І чекаємо далі. Це відповідь на дуже розповсюджене запитання в коментарях. І вчора мені люди писали, що, як, до чого. Ось таким чином контролюємо опорос, визиваємо роди і не чекаємо. Я ніколи не чекаю по 5, 6, 3 там, чи скільки днів, коли свиноматка надумає пороситься і бігать ночами до неї, заглядувати. Вже такий метод використовую більше 3 років, там, чи навіть 4, вже не пам'ятаю. І все добре. Також працюємо далі з нашою ямою. Ось тут деякі зміни відбулися.
Вчора займалися перестановкою. Як хто пам'ятає, хто дивиться, ось тут стояв заборчик і каліточка, перенесли ми все це діло ось далі трішки. Відгородили, так скажемо, двір, де буде птиця, де будуть курі, від двору, де знаходяться свині. Тобто, коли я приходжу ось сюди до хрячків і чистю, даю їсти, щоб курі мені тут під ногами не вошкалися. У них повинна бути своя територія, ось загорожена. Перенесли сітку. Та сітка, яка була там отгорожена від садка, ми її зняли і перенесли ось сюди до траншеї, до ями, встановили ось таким чином буквою Г. І через деякий час почнемо випускати вже курочок наших. Вони будуть вже виходити на подвір'я гулять, а ми зможемо далі продовжувати і тут проводити роботи ті, які потрібно. Яма вже чистенька, вибрана, все, мусора нема ніякого. Дуже велике дякую за допомогу <laughs> брату своєму рідному, який зараз приїхав у відпустку з лав ЗСУ. І трішки мені в цьому ділі допоміг. Ну, не трішки, а дуже, дуже сильно допоміг. Так що працюємо. Працюємо. Ось таким чином зараз уже все виглядає. Не знаю, там сонце світе. Загородилися, все по-іншому. Тут надалі планую теж бетоном все підлить і накрить під навіс тут, щоб волога сюди не попадала. І це буде виход як для хряків, які будуть виходити ось із свого приміщення і переходить у відділ осіменіння і виявлять свинок в охоті. До речі, це вже відбувається сьогодні. Вчора випускав Петренчика, сьогодні буду випускати Дюрка. І вони вже ходять сюди, виявляють свинок в охоті. Як я казав, лисиця наша ось в охоті. Вчора вона ще не стояла. Сьогодні, я думаю, що вже буде. Ну, сьогодні, може, ще ні, а завтра буде точно вже стоять. Ці свинки всі чотири, всі вже покриті. Чекаємо 18 днів зараз, 18-20, і спостерігаємо за їхньою поведінкою.
Друзі, ті кошти, які ми з вами собирали на кінологічну роту Нацгвардії України, частину з них ми використали вже і придбали для наших чотирихлапих захисників корм. Хлопці зробили коротеньке відео, подякували нам за це. Зараз вставлю. Так що рухаємось вперед, тільки вперед. Слава Україні! Разом ми сила! І все буде Україна!
Підписники каналу Сергія Стрелецького та всі небайдужі, що долучилися до збору для наших собачків, для песиків корм. Дуже ми вдячні. Всього найкраще. Слава Україні!
Героям!
Героям слава!
Ну, а на цьому поки що все. Ось таким чином працюємо, рухаємось потихеньку вперед. Робота на місці не стоїть. Кожного дня щось <laughs> міняється, щось робимо, щось перестраюємо, щось переділуємо. Ну, в общем, рухаємося до мети, до того, що ми задумали, і потихеньку все зробиться. Всім всього самого найкращого, всім здоров'я, миру, добра, і все буде Україна. До побачення.